Вересень на Буковині був різним зі святами й тривогами, з надією та болем. У школах пролунав перший дзвоник, але повітряні сирени вкотре нагадали – країна живе в умовах війни.
Повномасштабне вторгнення московицької орди на нашу землю вплинуло і на дорослих, і на дітей, і на життя взагалом в країні. Багато дітей виїхало за кордон, багато дітей навчається на індивідуальній формі навчання, але вони є на екстернаті, але вони є нашими учнями. І, звичайно, війна впливає на емоційний стан дитини, так, на моральний стан дитини. Але ми навчаємося, тому що українці – це є нація дивовижних людей, які вміють працювати, навчатися, жити, співати навіть під час війни і під час повітряних тривог.
Регіон проводжав останню путь своїх захисників, вшановуючи тих, хто віддав життя за Україну. Старшому солдатові Дмитру Смірнову останню шану віддали у Новодністровську. Із солдатом Юрієм Шевцовим попрощалися у Строїнцях. Солдатові Дмитру Климчуку останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Із капітаном Андрієм Сумцовим попрощалися на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдатові Миколі Козубу останню шану віддали в Колінківцях. Із молодшим сержантом Володимиром Кузиком прощання відбулось у селі Стара Жадова. У Чернівцях на Садгірському кладовищі також попрощались із капітаном Олегом Гречкосієм. Із солдатом Володимиром Калимом попрощались у Кулішівці. Також із солдатом Василем Шишуряком попрощались у Берегометі. Солдата Івана Давидяна поховали у Сторожинці. Солдатові Артуру Швецю останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Матроса Володимира Янішевського в останню дорогу провели у Хотині. Майже рік вважався безвісти зниклим медійник із Чернівців. Аналіз ДНК підтвердив загибель чернівецького телеоператора Ярослава Левицького. Герой долучився до лав ЗСУ на початку повномасштабного вторгнення. Мав досвід служби зв'язківцем. Восени минулого року виконував завдання на Покровському напрямку. З листопада 2024-го Ярослав вважався безвісти зниклим.
Єдине, що задню він не давав ніколи. Він завжди наполегливий був, завжди такий по-доброму впертий, цілеспрямований. Сміливості йому не бракувало, це точно. Завжди він за любу роботу брався, не боявся, не відмовлявся. Можна сказати, що на такого хлопця треба рівнятися.
Його поховали на центральному кладовищі у Чернівцях. Ярославу Левицькому навіки залишилось 38. У вересні над областю працювала протиповітряна оборона, відбиваючи атаки ворожих дронів. Під час чергового масованого удару ворожими БПЛА один із безпілотників залетів на Буковину. Його вдалося знищити силами ППО. Водночас правоохоронці викривали масштабні корупційні схеми на зловживанні владою, сумнівних закупівлях та контрабанді. Буковинські прокурори викрили 18 керівників в області, які разом завдали збитків державі на майже 19 мільйонів гривень. Також у вересні депутати відправили голову облради у відставку, адже за 8 місяців року їм тільки нині вдалося зібратись на засідання.
При підрахунку голосів встановлено такі результати голосування. За припинення 33, проти 3, недійсний 1.
У поле зору правоохоронних органів потрапив заступник голови РВА. За даними слідства, посадовець, користуючись службовим становищем і особистими зв'язками, за $500 США гарантував зняття чоловіка з розшуку ТЦК та отримання потрібного діагнозу для визнання непридатним до служби. У вересні на Буковині затримали місцевого Ескобара. Чоловік щомісяця заробляв по 500 000 гривень.
41-річний житель Чернівців налагодив нелегальний бізнес, пов'язаний із збутом наркотичних засобів та психотропних речовин. Наркодилер одночасно виконував функції як складмена, так і закладчика телеграм-каналу. Він фасував амфетамін, альфа-ПВП та канабіс у зіп-пакети і залишав їх у схованках на території Чернівецької області, передавав з рук в руки, а також надсилав поштою по території України.
За місцем проживання наркоділка правоохоронці провели санкціонований обшук, під час якого виявили та вилучили товарів на понад 1,5 мільйона гривень. Попри всі виклики, вересень приніс і добрі новини – народження дитини у гірському селі. У Розтоках передчасні пологи розпочались у Буковинки на 34-му тижні вагітності. Медикам швидкої довелось телефоном консультувати її родичів. Так на світ з'явилась здорова дівчинка. Немовля та маму доправили до лікарні. Цьогорічна Садогурська миля стала днем вшанування пам'яті її засновника, ініціатора забігу Дмитра Сірмана. Попри гіркоту втрати, син захисника Олег Сірман продовжив розпочате батьком.
Насправді це була подія, яка від початку до кінця була продумана моїм татом. Він не вкладав максимально багато свого часу. Мені до цього часу бракує, але я тоді, коли тато організовував цей процес, я був частково дотичний і якісь механізми я знав, як реалізовуються. І мені от пощастило організовувати цю подію, тому що мені би не хотілося, щоб його справи зупиняли своє існування, тому що в нього дійсно круті ідеї були, а вони потребують підтримки, потребують часу, і скільки Бог дасть здоров'я, будемо підтримувати його ініціативи.
Вересень запам'ятався і розвитком туризму та новими ініціативами для гостей Буковини. Сотні туристичних та автентичних місць Чернівецької області зібрали в одному застосунку «Буковина Тревел», який офіційно став доступним на всіх платформах безкоштовно.
У нас є значні надходження від туризму, тобто ми розуміємо, що кількість відвідувачів, які зацікавлені познайомитися з нашою Буковиною, збільшується з кожним днем. Тому ми маємо збільшення туризму, якщо ми порівнюємо з Третім роком і 24-й, 25-й – це в 4 рази. Відповідно, ми працюємо над тим, щоб наступний період було для нашої України всієї цікаво бути на території Буковини. Робимо все можливе, тому є якраз приклад цей додаток, який ми створили для наших туристів для всієї України.
Таким був перший місяць осені – складний, емоційний і показовий для регіону, який живе, працює й продовжує підтримувати військових на фронті.